В одному з готелів Запоріжжя адміністратор організовувала відпочинок із полуничкою. За бажанням клієнта запрошувала повію. За таке собі звідництво адміністраторша отримувала по сто гривень за один сеанс платного кохання.
тысяча двести гривен. То есть данная сумма это что э, за два часа э, два клиента.
Та доля розпорядилася по-іншому. Замість грошей – кримінальна відповідальність і, можливо, позбавлення волі на п'ять років. Наразі триває слідство. На жаль, такі види підзаробітку в Україні не рідкість. Лише минулого року за статтею створення або утримання місць розпусти і звідництво засудили вісімдесят п'ять людей. З них п'ятдесят три раніше ніде не працювали і не навчалися. І це лише тільки ті випадки, які вдалося викрити міліції. А скільки працюють в тіні, можна лише уявити. В Україні з проституцією борються не один десяток років, втім суттєвого результату немає. Місця розпусти як були, так і є. В суспільстві весь час обговорюється європейський досвід, де з проституцією не боролися, а навпаки, легалізували. Наприклад, в Німеччині, Греції, Угорщині, Нідерландах секс-індустрія законна. Повії, сутенери і власники борделів платять податки в державу, а не кладуть собі в кишеню.